Є новина, друзі. Відповідь Путіна Трампу. Флюгер Тимошенко та Зеленський втрачає Раду. Дослухайте до кінця. Дочка Келлога, спецпосланця по Україні Трампа, написала от про масовану атаку, що це відповідь Путіна Трампу на всі його зусилля, тому що він давав їм 50 днів, тепер він дав 10 днів, вже залишилось 8, слава Богу, до введення вторинних санкцій. І от так Путін і росіяни відповідають просто терористичним актами, масованими атаками по Києву. Сьогодні пряме влучання ракети, вже є 6 загиблих, співчуття родинам загиблих. І так, я про це постійно кажу, не треба нічого чекати. Я розумію, що американці тільки позавчора порахували ці санкції, але треба їх вводити. Добре, що вчора пішла перша Індія тарифи. До речі, сьогодні вже є заява Трампа, що мертві економіки Індії та Росії не виживуть, тому що ми з ними мало торгували, тому що в них високі тарифи, і ми ввели в оцей тариф. Якщо ще будуть вторинні санкції, то для Індії тариф буде 125%. Ну, це катастрофа. Вони по-любому прийдуть на перемовини і зупинять постачання грошей росіянам. І таке має відбутися і з іншими країнами. Також Трамп погрожував Медведєву сьогодні, тому що той його зачіпляв в соцмережах і погрожував США війною та між Росією та США. І він написав, що недопрезидент Медведєв, який себе вважає президентом, стає на дуже небезпечний шлях. Ну, це практично погроза. Як на мене, це прекрасно, що вони зачіпляють Трампа в соцмережах, говорять це публічно. Треба побільше, росіяни, побільше, тому що так він буде діяти активніше і швидше, і буде знищувати вашу економіку. І це призведе до того, що вам прийдеться припинити війну. Ну, тим більше, вже і так дисбаланс бюджету високий. Наступне питання – Флюгер Тимошенко. Ну, ми бачили, як Тимошенко кічилася на Верховній Раді, коли голосували за знищення незалежності НАБУ. Сьогодні має бути повторне голосування за повернення незалежності НАБУ. І вчора всі телеграм-канали ЗМІ Тимошенко заявила, що люди вийшли от на протести, і це правильно, тому що український народ ніколи не дасть нікому, ну, встановити авторитаризм в нашій державі, але продавати суверенітет ну, і європейським державам, даючи їм можливість якби керувати цілими установами, не можна. Ну, по-перше, європейські держави не керують НАБУ і САП, вони приймають участь в конкурсі і призначають керівників. Це абсолютний факт. І тут якби Тимошенко, ну, говорить неправду. Друге питання, як написав Ткач, да, ну, навколо партії «Батьківщина» є люди, які мають підозри в НАБУ і САП і мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. І тому, ймовірно, вони і підтримали знищення незалежності НАБУ і САП, а зараз не знають, як Виправдатись. До речі, Тимошенко, вони подали свій законопроект, вони будуть їх за свій законопроект голосувати про повернення незалежності НАБУ та САП. Так, а навіщо ви голосували за знищення незалежності НАБУ та САП? Ну, знаєте, флюгер є флюгер. То в одну сторону, через 2 дні в іншу, потім по телеграм-каналам прогнали в третю сторону. Ну, тобто віри жодної немає. Ну і в контексті цього питання Зеленський втрачає Раду, тому що сьогодні повернення незалежності НАБУ та САП мало ще відбутись одне голосування. Це забрати в Києва 8 мільярдів. Ну, це постійно про це влада хотіла в Кличка забрати 8 мільярдів, нібито на військові потреби. Ну, а взагалі вони просто обезкровлюють Кличка, тому що в нього там дійсно корупційні проблеми. Ну, і він їхній конкурент, якого вони хочуть знищити. Так от, не назбирали голосів на забрання в Кличка 8 мільярдів. Розумієте, нема голосів в Раді. А чому? А тому, що Зеленському і його офісу більше депутати не довіряють. Їх підставили категорично. Тепер буде розслідування з боку НАБУ та САП, ну, цієї всієї ситуації. І там ще не зрозуміло, хто постраждає і хто отримає підозру, кого посадять. Ну, і депутати бояться помсти, вони ж самі про це говорять, там навіть не хотіли йти на засідання. Подивимося, як воно буде відбуватися. Але Зеленський втрачає довіру Ради, я думаю, і інших всіх органів, тому що це була постанова, яка призвела, ну, до втрати довіри громадян, ну і до дуже серйозних питань до президента, його офісу з боку і чиновників, і депутатів. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.